Вітаю, друзі! Просили показати, як прижився рій. Сьогодні п'ятий день вони сидять. Ну, от трішечки це ми їм медову ставили. Це просто ставили їм сушнину. Пуста повністю була, то бачите, вже на третю часть нанесли медку, перги наклали. Тут стали он теж наносити. Так, це ми давали вощину. Вони потягли. І є вже вони яєчка. Я не знаю, та ну навряд чи воно камера не передасть, але вже матка почала сіяти. Так, це ми їм давали розплід. Він був наполовину печатний, наполовину ні, щоб трішки підсилити, то вже вони його підпечатали. І цю, і цю сторону. Так, це також вощина вони відтягнули. Пергаку трошечки лежить. На ці яєчка не бачу. Ми говорили, що... Ну, а це крайня, це медову ми їм ставили. Так, це ми ставимо сюди. Це також почала матка вже сіяти. І ми взяли трішки їх підсилити. Взяли таку рамочку печатного розплоду. Видно, да, з цієї сторони. І з цієї тут і мед, і те, щоб трішки ми отак ще й з цієї сторони поставимо. Багато не будемо ставити. Рій не маленький, але щоб вони таки справлялися. Ще воно хотілося дві, але думаємо, хай поки одна, потім краще підставимо ще. Оце так прижився, живе, працює наш рій. Тому всім гарних підготовок до зимівлі і до нових зустрічей.